Молитва до Пресвятої Богородиці на початок дня. Пречиста Діво Маріє, з початком цього дня я вдаюся під твій покров і, як добра дитина, благаю тебе. Матінко моя небесна, заопікуйся мною. У твої руки віддаю душу мою і тіло, усе моє життя. А ти, добра небесна мати, будь мені найкращою ненькою та заступницею. Охороняй мене завжди сильним Твоїм покровом усіх небезпека для душі і тіла. Заступайся за мене у свого Божого Сина та своїми молитвами зменшуй святий його гнів з приводу моїх гріхів. Я знаю, що ти, цариця неба, завжди успішно допомагаєш усім тим, котрі з довірою і любов'ю піддаються під Твоє заступництво. Я твердо вірю, що під Твоєю святою опікою легше зможу уникнути всіх небезпек для душі і тіла, легше зможу виконати Божу волю, а після смерті осягнути вічне щастя. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.